Доброго дня, це Сидорський Максим. Сьогодні вас вітаю з третього Грінвуду. Хочу вам розказати про 9-10 секцію в більшості, трошечки буде ще про першу чергу в самому кінці. В більшості це відео рекламного характеру, не просто там інформаційного, тому що я буду говорити як мінімум про дві пропозиції від нашої компанії, які можуть зацікавити декого з наших клієнтів. Так, поїхали, починаємо з секції номер 9 і 10. Чому ми починаємо з 9 і 10 секції? Тому що ці секції ми плануємо по плану завершити в цьому році. Стикнулися з невеличкими проблемами. Я думаю, що за тиждень-два ми їх вирішимо. Якраз повернеться керівництво. Маємо надію, воно трошечки допоможе нам підсилити. Я вже казав, що це саме 9-10 не стосується, що у нас переманили велику бригаду монолітників. Зараз шукаємо, вже є домовленості з деякими компаніями, але все одно будемо шукати ще монолітників, тому що у нас запит великий на ці роботи. А трошечки віддалю, а людей постійно стає менше. Тому ми будемо трохи діяти з випередженням і шукаємо три бригади на сьогоднішній момент на різні об'єкти, ну, в тому числі і на третій Грінвуд. Ну, з мулярами, як завжди, ситуація так собі, але вони зараз є, працюють на об'єкті. Закінчили п'ятий, четвертий, третій поверх. Тому так, четвертий, третій. І другий, перший, от зараз перший показую. Бачите, на першому зараз поки що те ж саме, що і раніше було. Поставили тільки перегородки для того, щоб розмітити, щоб дати можливість прицілитись по каналізації. Так, це у нас другий поверх. От на другому поверсі трошечки додалося перегородок ось по цій стороні. Ця сторона була не готова. І зараз покажу, пройдуся по основних поверхах, по яких вже все готово. Так, це третій поверх. Ну от, видно, вже і попідмітали, поприбирали. Не стоять вікна тільки на прийомних площадках. Ну, але ми бачимо, що ось це є стан на сьогоднішній момент по квартирах в 9 секції. Ще раз кажу, це квартири Які у нас залишилось, по-моєму, ще пара штук на весь комплекс. 9-10, по-моєму, їх вже нема. З вікном в санвузлі, я вважаю, однією з найкращих квартир. З двохкімнатних саме, тому що двокімнатні квартири в більшості наших конкурентів більше по площі. Тут вони вкладаються в 60 квадратів, мають непогане планування, тераси. Тобто все є, нічого зайвого, і цим саме 9, 10, 11, 12 секція відрізняються по двохкімнатках. Єдине, що відрізняє ці секції, йду на п'ятий, відрізняє ці секції від першої, восьмої, те, що тут є в наявності великогабаритні трьохкімнатні квартири, про які я зараз згодом поговоримо, зараз до них повернусь. Зараз вам покажу те, що п'ятий поверх, та ж сама історія. Все готове. Ну і я на п'ятому поверсі якраз вийду, покажу вам цю квартиру, яка є в наявності. Так. Чому йду на верхній поверх? Щоб показати, що вже виходимо на фініш з дахом. Бачите, вже запраймеровано, вже утеплено і вже зроблена стяжка. Конвертики, розуклонки, бачите, вже все зробили. Зробили сапожок, на який буде нахльост гідроізоляції. І гідроізоляція теж на місці. Гідробейс Еласт. От можете подивитись. Ну, ми ніколи на таких речах, до речі, не економимо. Завжди у нас була гарна гідроізоляція. Всі проблеми, які виникали там в вентиляціях чи ще десь, вони були пов'язані з гідроізоляційним матеріалом, з протіканням даху. Ось що зараз на цьому даху. Чим відрізняється цей дах від того, що на 10-й секції, я на неї підніматись поки не буду. Я вам просто наближу трішечки. На 10-й секції зроблена тільки поки що пароізоляція. Вона повністю дає можливість закрити від протікань будинок, щоб туди не протікала вода всередину, щоб можна було робити кладку. І там також вже завезли пінопласт. Так само вже там позавершували місцями кладочні роботи, щоб можна було вже той пінопласт розкладати і робити стяжку, і робити вже кінцеву гідроізоляцію. Нагадую, гідроізоляцію робимо в два накати, тобто не один, а два. І насправді, в принципі, вже сама по собі оцей дах, він вже тримає вологу на пароізоляції. Але для того, щоб це зробити і убезпечити людей там на десятки років вперед, щоб нічого не сталося, робиться там утеплення, стяжка, праймеринг і потім вже в два накати гідроізоляції. Ось так.
По котельні поки що теж особливих робіт немає. Бачите, от вона перед вами там здалеку. Поки що, поки дах не дороблять, по котельням також особливих дій не буде. Тому, ну, от, виходячи з мого досвіду, встигнути дуже важко буде на цьому об'єкті, на 9-10 секції, без якогось там форсованого прискорення. Я думаю, що його дуже важко буде досягти. І от перед вами є дві квартири, про які я з вами хотів поговорити. Це квартира 95 квадратів і 120 квадратів. І от я хотів вам запропонувати квартиру в 120 квадратних метрів, в якій одразу ви заходите. Ось така велика гардеробна, я не знаю, це можна сказати, там серверна кімната, що завгодно в ній можна зробити. Можна зробити навіть кабінет без вікна, просто зробити якусь там вентиляцію, щось такого типу. Але, в принципі, я б тут зробив би дві кладові, от там, або точніше, гардеробну і кладову, для того, щоб там все скласти. Зліва є невеличкий санвузол, ну це такий просто туалет, хоча я б саме в такому туалеті зробив душову, тобто душову вбудував всередину, з іншої сторони в мене був унітаз. Тепер з цієї сторони тут є кімната з виходом на терасу. Кімната досить велика, от її об'єм. Одразу зроблені заплечики, щоб можна було поставити шафу купе до самого кінця. Розмір кімнати десь, ну так візуально, 18-20 квадратів. Досить велика кімната. Що ще цю квартиру відрізняє? Широкий двохметровий, навіть більше ніж 2 метри, я так бачу, десь 2,40 коридор. Це не коридор типу хол, тому що в більшості коридори йдуть метр 10, метр 20. В цій же секції квартири двохкімнатні є з метр 20 коридором. Це у нас великий санвузол. Я б сказав би, що це все і ванни, і пральня, тому що тут місця дуже багато. Ну і саме головне, газобетон дозволяє перенести перегородки, якщо потрібно, можна далі посунутися в кухню, або навпаки з кухні посунутися сюди. Об'єми цієї квартири дозволяють. Дві кімнати оці, ну, назвемо їх умовно дитячими, вони широкі, вони більше 3 метрів шириною, по-моєму, вони по 3,5 метри чи 3,30, тобто більше, ніж стандартні. І кожна з цих кімнат виходить на терасу. Тут є вихід на терасу з правої сторони в цій кімнаті і з лівої сторони в іншій кімнаті. Ось, бачите, так само. Оця кімнатка трошечки менше по ширині, по-моєму. І також є вихід на терасу, панорамні вікна з виглядом в ліс.
І це є кухня-вітальня, причому зонально вона прям розділена. Дивіться, зліва кухня починається трошечки раніше. Це те, що я казав, що кому потрібно, можна буде ще збільшити санвузол, якщо захочуть зробити санвузол 8, наприклад, квадратів. Зараз там, по-моєму, 5,5 чи 6. І можна тоді кухню перенести ще глибше. Але я, якщо чесно, я би залишав саме отак, як є зараз в цьому вигляді. Я повністю би кухню поставив би від того кута до того. Там ми спеціально зробили заплечик 70 см, щоб повністю повноцінно стала сюди кухня. І з лівої сторони тоді лишається місце для стола чи ще чогось. Або стіл можна тут поставити, а тут вже зона, де диван, наприклад, і телевізор. Чи навпаки диван, і з цієї сторони телевізор, і вихід на терасу. Ще раз покажу цю терасу, вона повністю накрита. Вигляд з цієї тераси теж гарний, гарний в тому числі він виходить частково на ліс, частково там на інший будинок. Ну, відверто кажу, трохи є там близькувато до вікон, стандартні ці 20 метрів, але нічого не робить цю квартиру гіршою. От, по-моєму, ця квартира на п'ятому поверсі, вона, по-моєму, є в наявності. Я можу помилятися, якщо нема п'ятого, то є четвертий. Ви можете подивитися по нашій базі. Що пропонується по цих квартирах, саме квартирах 120 квадратів, їх в кожній секції з 9 по 12 їх існує по 5 штук. Тобто всього цих квартир в цьому комплексі 20. Я чітко розумію, що ці квартири будуть коштувати великі гроші і за ними будуть ганятися так само, як була історія на першому Грінвуді, коли люди хотіли ще одну зайву спальню. Тобто третя спальня багатьом потрібна. І при цьому люди хотіли, щоб в них залишилась кухня-вітальня. І таких квартир на Грінвуді першому вона всього було 3 штуки. Тому тут така сама історія. Хто планує на майбутнє жити в Брюховичах, мати велику квартиру, але зараз є поки що обмежений бюджет, чи гроші працюють і більше заробляють, тому їх не можна витаскувати, ми пропонуємо наступну історію. Ми пропонуємо вам внести 25% від вартості і сплатити вартість квартири в 9-10 секції протягом 1,5 року, в 11-12 протягом 2 років. Тобто розтермінування на 18 і на 24 місяці без збільшення ціни. Тобто та ціна, яку ви бачите, то є стала ціна. І ми пропонуємо саме по цих квартирах 120 квадратів, кого зацікавить, Ось таку пропозицію. Тобто ви спокійно собі купили, там заплатили 120 квадратів 25%, це умовно там 30 тисяч доларів. І собі платите там по 5-6 тисяч доларів в квартал, там, по-моєму, так виходить, якщо ви візьмете там на 24 місяці. Ну, я можу помилятися трошки зараз. 90 розділити на, да, не трошечки, то на місяць було. 90 тисяч, якщо розділити на 8 кварталів, це виходить по десь 11-12 тисяч доларів на квартал, це 3 тисячі доларів на місяць орієнтовно. І ви маєте квартиру своєї мрії, тому що після цієї квартири, якщо от ви в ній би пожили, ви не змогли би повернутися в квартиру меншої площі, тому що тут настільки все зручно, оці зручності з коридорами, з додатковими кладовими, місцями там для зберігання, з двома терасами, з можливістю розширити або зменшити санвузол, або розширити або зменшити кімнату. Все це можливо тільки в цій квартирі безкомпромісно. Навіть квартира, які розкупилися 95 квадратів, в них все ж таки цей компроміс існує. Тобто все ж таки там є такі обмеження. Квартира 120 квадратів, вона ці обмеження прибирає. Ну а ми повертаємось до огляду, ми пішли вниз. Поки спускаюсь вниз, також на цю квартиру розповсюджується пропозиція. Якщо ви купили двохкімнатну або однокімнатну квартиру, вже повністю її оплатили, маєте і розглядаєте варіант великої 120 квадратної, ми також в індивідуальному порядку зможемо розрахувати заміну однієї квартири на іншу, таким чином, щоб також вам зберіглось розтермінування на 18 і на 24 місяці, в залежності від секції, на залишок суми, яка буде різницею по цих квартирах. Також звертайтесь обов'язково, якщо от ви зараз подивилися, як здався перша черга Грінвуду третього, і ви вже бачите, що так, це те, що вам потрібно, ви б хотіли тут жити, але кількість дітей вже збільшилась, чи запит збільшився, чи взагалі ви брали цю квартиру тільки для інвестицій, а зараз вже розглядаєте варіант жити тут, то розгляньте і цей варіант. А я зараз спускаюсь в паркінг. На жаль, в паркінгу зараз тут зварочні роботи. Добрий день. Тут якраз хлопці роблять балкони, огородження балконів. Але я хотів показати саме концепцію цікаву, ну, яку ми використали, що все ж таки досить високі паркінги місцями, в яких можна навіть і поставити, це отам по тій стороні, навіть поставити ліфт для автомобілів і поставити два невеличких седани один над одним. На майбутнє, можливо, комусь це буде цікаво. Досить широкі паркомісця, і вони в цій секції у нас ще зберігаються, деякі спеціально заброньовані саме для цих квартир 120 квадратних метрів. Тобто ви можете одразу от вийти ось через оці двері. Ну, вони тут будуть одна сходинка, тут ще буде паркінг підсипатися. Через ці двері, і ви одразу виходите вон там через цю шпарину, бачите, це одразу вхід в під'їзд. Ви зайшли, одразу вийшли з паркінгу, зайшли в під'їзд під накриттям, тобто нема ніяких проблем з тим, щоб потрапити в будинок, занести речі, і це не треба далеко ходити. Іду далі. Ну і хотів би вам показати ще от таку галерею з приміщеннями апартаментного типу. Тобто я тут колись вже знімав відео, ще раз нагадаю для всіх, хто вже купив в першому будинку, в першій черзі точніше, і для тих, хто вже заїхав, робить ремонт. Є отакі непогані приміщення, великої площі є, ну от якось це, по-моєму, це 75-80 квадратів. І є маленькі, які виглядають як невеличкі апартаменти, в яких можна навіть там комусь жити, щось здавати, фізично можна там зробити щось під оренду. Ось до них вхід. Ну, я не знаю, там видно вам зараз буде чи ні. Тобто там повноцінно зроблено так само, як в наших коридорах, все Армстронг, входи в квартири. І там вони мелко нарізані. Ви можете буде знайти їх планування, я, можливо, зараз його сюди додам. Ціни такі ж самі приблизно, як і на квартири, а площі маленькі, 20-30 квадратних метрів. Це теж досить такі приємні бонуси. Тобто сюди фізично можна щось занести, щось робити. Не просто там кладовка, а кладовка з можливостями, як в квартирі. Тобто тут є каналізація, вода, електрика, вікно. Є вікна сюди, бачите, ну, можливо, комусь не сильно зручно це буде, що типу, хтось буде заглядати. То є вікна і в зворотню сторону. Ось, бачите, вікно навпаки. От зараз на південь ви якраз бачите квартиру, не квартиру, а апартаменти з виглядом на південь. От, вони якраз відкриті. Я перепрошую, що не можу зараз показати. Зараз є нюанси з ключниками. Ну, але я прикріплю сюди планування, щоб ви приблизно собі розуміли, де це знаходиться. Можна вийти в сторону першої секції, можна вийти в сторону четвертої. Ну, точніше, першої, третьої. Це зараз якраз секція номер 3. Зараз я йду. Тому кого зацікавить, обов'язково зверніть увагу на ці приміщення. Воно вам буде коштувати 20-30 тисяч доларів, але в майбутньому ви собі зможете мати додаткове приміщення, в якому ви можете там проводити час, навіть працювати. Тобто, якщо це там якийсь айтішник, якому вдома діти на голові сидять, а він працює з дому, то в принципі це досить зручно. Тут ми готуємо зараз, поспилювали дерева, там готують, розчищають під котлован, розмітку вже зробили, трошечки ужаснули з кількості вивезення ґрунту, там трохи по відмітках трошечки складніше виявилась ділянка, ну, але нічого страшного, то ми вже це проходили, на білому шоколаді таке робили. Так, ну і в принципі, що ще хочу сказати, коли люди питаються там, коли можна заїхати в паркінг, ми нібито вирішили це питання, що в паркінг можна буде заїжджати. Зараз тільки розберуть цю частину, щоб можна було заїхати і відкрити. Тобто найближчим часом це питання вирішиться. І ось тут повинні з'явитись паркомісця. Тобто ми це теж частину хочемо до нового року вам оздобити, зробити благоустрій і зробити тут також паркомісця, щоб ви могли парканутися, щоб було більше місця, тому що вздовж вулиці Широкої багато не поставиш, не всі купили люди паркінги, приїздять банально гості, нема де стати. Ну, це є теж проблема. Так, ну, от ідуть наші клієнти. Я тоді закінчую цей репортаж.